Розмова з ChatGPT про переваги і недоліки демократії. Невеличкий вступ. Я постійно думаю, що світ стоїть на порозі Третьої світової війни. Мені подобається демократія, але вона має як свої переваги, так і недоліки. Тому я вирішив поговорити з ChatGPT, щоб з'ясувати, в чому полягають основні проблеми і як їх можна вирішити. І тут дійсно є над чим подумати. Давай поговоримо про переваги сучасної демократії.
Сучасна демократія має кілька ключових переваг, які сприяють розвитку суспільства. По-перше, демократія забезпечує громадянам право на участь у прийнятті рішень через вибори, що гарантує представлення інтересів різних груп населення. По-друге, демократична система сприяє дотриманню прав людини та свобод, що є основою для гідного життя кожного громадянина. По-третє, демократія створює механізми для мирного вирішення конфліктів через діалог і компроміс. По-четверте, система стримувань і противаг у демократичному суспільстві допомагає уникнути концентрації влади в одних руках, що зменшує ризик диктатури. Нарешті, демократія сприяє прозорості та підзвітності влади перед суспільством, що зменшує корупцію і стимулює ефективне управління ресурсами.
А тепер давай обговоримо недоліки сучасної демократії.
Сучасна демократія, незважаючи на свої переваги, має також низку недоліків. По-перше, процес ухвалення рішень у демократії часто є повільним через необхідність узгодження інтересів багатьох сторін, що може призводити до затримок у вирішенні важливих питань. По-друге, у демократичних суспільствах нерідко виникає проблема популізму, коли політики обіцяють те, що популярно, але не завжди є реалістичним або корисним для довгострокового розвитку. По-третє, демократія може страждати від недостатньої обізнаності або байдужості виборців, що призводить до недостатньо якісного вибору представників влади. По-четверте, у демократичних системах існує ризик впливу олігархів і великих корпорацій на політичні процеси, що може викривляти демократичні принципи. Нарешті, демократія може бути вразливою до дезінформації, маніпуляцій у медіа та зовнішнього втручання, що впливає на суспільну думку і результати виборів.
Якби тобі потрібно було створити єдине світове правління, і ти мав для цього повну владу та ресурси, яку форму правління ти б обрав? Яку систему ти вважаєш найкращою та найефективнішою для того, щоб людство процвітало без війн і без тих недоліків, які існують зараз?
Якщо б мені потрібно було створити єдине світове правління, я б обрав гібридну форму управління, яка поєднує елементи прямої демократії, меритократії та технологічно підтримуваного урядування. Основна мета такої системи – забезпечення справедливості, рівності можливостей і довгострокового розвитку людства. По-перше, я б упровадив систему прямої демократії на основі технологій, де кожен громадянин має можливість брати участь у прийнятті ключових рішень через прозорі та безпечні цифрові платформи. Це дозволило б уникнути проблеми недостатнього представництва інтересів. По-друге, меритократія забезпечила б, що лідери на ключових посадах обираються на основі їхніх знань, компетенцій і моральних якостей. Ця система дозволила б уникнути впливу популізму, адже на передній план вийшли б найкращі фахівці. По-третє, я б інтегрував глобальну систему управління, засновану на принципах справедливості та взаємоповаги, де кожна країна чи регіон мала б певну автономію в рамках загальних світових законів і стандартів. Це б забезпечило баланс між глобальною координацією та локальною гнучкістю. Для запобігання війнам я б створив незалежний міжнародний орган, який би займався вирішенням конфліктів шляхом переговорів, медіації та санкцій, а також активно працював над усуненням причин конфліктів, таких як нерівність, доступ до ресурсів та ідеологічні розбіжності. Щоб уникнути сучасних недоліків, таких як корупція, вплив олігархів і маніпуляції, я б впровадив прозору систему управління з використанням штучного інтелекту для аналізу даних і підтримки рішень, але завжди залишаючи за людиною фінальне слово. Крім того, велика увага приділялася б освіті та просвітництву, щоб громадяни мали необхідні знання для участі в управлінні. Ця система, на мою думку, створила би умови для процвітання людства, забезпечивши справедливий розподіл ресурсів, збереження миру та розвиток кожної людини і суспільства загалом.
Це дуже цікаві думки. Мені здається, що головна проблема всіх конфліктів полягає в людях, які бояться втратити владу. Запереч це, якщо ти не згоден з цим. Як би ти впроваджував свої зміни, знаючи, що лідери майже кожної держави будуть протистояти тобі?
Я згоден з тим, що страх втратити владу є однією з головних причин конфліктів, оскільки багато лідерів відчувають загрозу своїй позиції через можливість змін. Проте я вважаю, що цю проблему можна подолати за допомогою стратегічного підходу, заснованого на діалозі, поступовості та створенні стимулів для співпраці.
Перш за все, я б розпочав із створення незалежного міжнародного альянсу, що об'єднує громадських лідерів, науковців, підприємців і впливових діячів, які поділяють ідею глобальної співпраці. Цей альянс слугував би платформою для розробки спільного бачення майбутнього та механізмів реалізації змін. Важливо, щоб до нього долучалися особи з високим рівнем довіри в суспільстві, щоб їхній вплив міг переконувати навіть тих, хто боїться змін. Далі я впроваджував би зміни поступово, починаючи з ініціатив, які мають очевидну користь для всіх сторін, наприклад, спільні проекти в галузях охорони здоров'я, освіти та екології. Це допомогло б побудувати довіру між різними державами та показати переваги співпраці, не викликаючи прямої загрози для влади окремих лідерів. Щоб зменшити опір, я б створив систему стимулів, яка надає лідерам країн певні переваги за їхню підтримку. Наприклад, це могли би бути гарантії збереження їхнього статусу в новій системі, фінансова підтримка для розвитку їхніх держав або навіть символічне визнання їхньої ролі в побудові нового світового порядку. Водночас важливим кроком було б створення глобальної системи прозорості, яка мінімізує можливість зловживань владою. Використання технологій, таких як блокчейн, допомогло б створити механізми контролю, які знижують страх втрати влади, оскільки процеси стають більш справедливими та зрозумілими. Нарешті, я б акцентував увагу на освіті та просвітництві, спрямованих на суспільство. Коли громадяни починають усвідомлювати переваги нової системи, тиск на їхніх лідерів посилюється і опір змінюється на готовність до співпраці. Цей підхід дозволив би впроваджувати зміни не через примус чи конфронтацію, а через створення умов, за яких навіть найсильніші опоненти побачать свою вигоду в новій системі.
І якщо зберегти статус чинних лідерів у новій системі, чи не призведе це до того, що фактично нічого не зміниться? Адже саме ці лідери зараз ставлять людство на межу Третьої світової війни. Як би ти впроваджував принципи меритократії, щоб забезпечити, що керівниками стають люди, обрані на основі їхніх знань, компетенцій та моральних якостей?
Цілком справедливо зауважено, що збереження статусу чинних лідерів у новій системі може створити ризик відтворення тих самих проблем, які існують сьогодні. Саме тому принципи меритократії повинні бути впроваджені таким чином, щоб забезпечити реальну зміну якості керівництва, мінімізуючи ризик збереження деструктивних моделей поведінки. По-перше, я б запровадив обов'язковий процес оцінювання та атестації для всіх лідерів, які хочуть зберегти свої позиції в новій системі.
Цей процес включав би перевірку їхніх професійних знань, стратегічного мислення, здатності працювати в інтересах суспільства та моральної доброчесності. Для цього можна залучити незалежні міжнародні комісії, які складатимуться з експертів із різних сфер. По-друге, я б створив глобальну освітню програму для підготовки майбутніх лідерів, у якій могли б брати участь представники різних держав. Участь у цій програмі була б обов'язковою для всіх претендентів на керівні посади. Програма передбачала б навчання з управління, етики, вирішення конфліктів, а також симуляції кризових ситуацій для оцінки їхніх рішень на практиці. По-третє, для вибору керівників я б упровадив систему відкритого конкурсу, в якому можуть брати участь кандидати з різних верств суспільства. Цей процес повинен бути максимально прозорим, щоб уникнути корупції або впливу зовнішніх інтересів. Відбір кандидатів ґрунтувався б на об'єктивних критеріях, таких як результати тестів, рекомендації та підтверджені успіхи в попередній діяльності. По-четверте, я б застосував механізм громадського контролю. Кожен лідер повинен бути підзвітним своєму суспільству через регулярні звіти про досягнення та оцінку громадської думки. Якщо керівник не відповідає очікуванням або його дії суперечать загальнолюдським цінностям, суспільство має мати інструменти для його відкликання з посади. Нарешті я б зробив акцент на глобальних цінностях: повазі до прав людини, екологічній відповідальності та миротворчій діяльності. Кандидати на керівні посади мали б довести свою відданість цим принципам не лише словами, а й конкретними діями у своїй кар'єрі. Такий підхід забезпечив би, що керівні посади займають люди, які справді здатні діяти в інтересах суспільства, а не зберігати владу задля власних вигод. Це був би поступовий, але фундаментальний крок до створення якісно нової системи управління, яка сприяє довготривалому миру та процвітанню людства.
Як ти вважаєш, чи варто дозволяти всім людям брати участь у голосуванні під час вибору кандидатів або ухвалення важливих законів? Адже сьогодні на виборах президента голосують переважно люди, які можуть не розумітися на політиці. І при цьому їхній голос має таку ж вагу, як голос професійного політолога чи експерта. Чи не варто було б запровадити систему, яка враховує рівень знань та компетенцій виборців у певній галузі, перш ніж дозволити їм голосувати?
Ідея про те, що участь у голосуванні має враховувати рівень знань та компетенцій виборців, виглядає привабливою на перший погляд, але вона має як переваги, так і серйозні ризики.
З одного боку, голосування людей, які розуміються на певній темі, дійсно може сприяти ухваленню більш зважених і кваліфікованих рішень. Це особливо актуально у складних питаннях, які вимагають специфічних знань, наприклад, у галузях економіки, медицини чи екології. Запровадження системи тестів або навчальних програм, які б перевіряли базові знання перед голосуванням, могло б підвищити якість рішень. Однак, з іншого боку, такий підхід може створити небезпеку дискримінації і поділу суспільства на групи з привілеями та обмеженими правами. Голосування – це один із ключових елементів демократії, і обмеження доступу до цього права може підірвати фундаментальні принципи рівності. Існує ризик, що система визначення компетенцій може бути викривлена або використана як інструмент для маніпуляцій і виключення певних груп населення. Крім того, навіть експерти не завжди мають одностайну думку, і їхні рішення можуть також залежати від особистих інтересів або переконань. Участь усіх громадян у голосуванні, навіть тих, хто не є експертами, дозволяє забезпечити ширший спектр думок і врахувати інтереси різних верств суспільства. Тому, на мою думку, більш реалістичним і справедливим рішенням було б створення освітніх ініціатив для підвищення рівня політичної грамотності населення. Наприклад, перед виборами можна було б запроваджувати обов'язкові короткі курси або інформаційні кампанії, які пояснюють ключові питання та позиції кандидатів. Це дало б людям можливість зробити більш усвідомлений вибір, зберігаючи при цьому рівність прав. Отже, хоча система, яка враховує компетенції виборців, може мати позитивний ефект у певних аспектах, її впровадження потребує дуже обережного підходу, щоб уникнути негативних наслідків для суспільства. Основний акцент варто зробити на освіті та інформуванні громадян, щоб підвищити якість демократичного процесу, не обмежуючи доступ до участі в ньому.
Що ти думаєш про можливість використання додатку на основі штучного інтелекту, який перед виборами надавав би об'єктивну аналітику щодо питань, винесених на голосування? Наприклад, якщо йдеться про вибори президента, кожен кандидат мав би список усіх своїх обіцянок із позначенням, які з них були виконані, а які ні, чи є проти нього судові справи, якщо так, то які, а також які важливі питання залишилися без вирішення. У випадку голосування за закон додаток міг би надавати аналіз усіх переваг та недоліків законопроєкту тощо.
Ідея використання додатку на основі штучного інтелекту для надання об'єктивної аналітики перед виборами є надзвичайно перспективною та актуальною. Такий додаток міг би значно підвищити рівень усвідомленості виборців і зробити демократичний процес прозорішим і ефективнішим.
По-перше, додаток міг би стати центральним джерелом достовірної інформації про кандидатів. Наприклад, він міг би формувати профілі кожного кандидата із зазначенням виконаних і невиконаних обіцянок, судових справ, якщо такі є, та інших важливих аспектів. Це дозволило б виборцям отримувати неупереджену картину, базовану на фактах, а не лише на гаслах чи політичній рекламі. По-друге, у випадку голосування за закони, додаток міг би надавати детальний аналіз законопроєктів, пояснюючи їх переваги, недоліки та потенційні наслідки. Це було б особливо корисно для людей, які не мають юридичної або економічної освіти, але хочуть зрозуміти суть питань, що розглядаються. Аналіз міг би включати моделювання можливих сценаріїв, залежно від ухвалення або відхилення закону, що допомогло б зробити вибір більш раціональним. По-третє, такий додаток міг би мати інструменти для перевірки достовірності інформації, поширеної кандидатами або ЗМІ. Наприклад, виборець міг би вводити цитату або твердження, а додаток би аналізував її на відповідність реальним даним, що зменшило б вплив дезінформації та маніпуляцій. Щоб забезпечити довіру до такого додатку, важливо, щоб його алгоритми були максимально прозорими. Інформація, на основі якої він робить висновки, повинна бути відкритою, перевіреною та доступною для незалежного аудиту. Крім того, необхідно гарантувати, що додаток залишатиметься нейтральним і не матиме прихованих політичних інтересів. Ще одним важливим аспектом є зручність використання. Додаток повинен бути інтуїтивно зрозумілим, доступним для всіх верств населення та враховувати різні рівні цифрової грамотності. Загалом, такий додаток може стати потужним інструментом для підвищення якості демократії. Він дозволить виборцям ухвалювати рішення, базовані на знаннях і фактах, знижуючи вплив популізму, дезінформації та емоційних маніпуляцій. Це не лише зміцнить довіру до виборчих процесів, але й сприятиме формуванню більш відповідального та освіченого суспільства.
Дякую за цю розмову. В ній пролунало багато цікавих думок, над якими слід подумати. Ми ще повернемося до обговорення цієї теми.
Дякую за цікаві запитання та глибоку розмову. Я завжди готовий повернутися до цієї теми, обговорити нові ідеї чи допомогти знайти відповіді на складні питання. Бажаю гарного дня та натхнення для подальших роздумів.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Буду радий почути вашу думку в коментарях. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Якщо маєте цікаві діалоги з ChatGPT або запитання до нього, надсилайте їх мені. Я із задоволенням створю новий контент. І не забувайте підтримувати наших захисників. До нових зустрічей!